На Вінниччині новий очільник обласного територіального центру комплектування. Майже чотири тисячі тонн риби випустили у Ладижинське водосховище. Вінниччина знову лідирує за обсягами виробництва сільгосппродукції. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Сергій Марценюк – новий очільник Вінницького обласного територіального центру комплектування. Офіцер-полковник Сергій Марценюк – артилерист, який боронить Україну ще з чотирнадцятого року на східному напрямку. Там і отримав поранення. З початку повномасштабної війни очолив двадцять шосту артилерійську бригаду імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, оперативного командування «Північ». Під керівництвом полковника Марценюка бригада однією з перших серед артилеристів була нагороджена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Удосконалені котельні, які вже забезпечують теплом два навчальних заклади Тульчинської громади, передали на баланс підприємства «Вінниця облтеплоенерго». Таке рішення прийняли на сесії Вінницької обласної ради. Котельні споживатимуть менше електроенергії. Там переобладнали насоси та провели хімводоочистку. Як почався опалювальний сезон у ліцеї, в нашому сюжеті.
триста п'ятдесят учнів навчаються та живуть у Тульчинському ліцеї. Впродовж тижня навчальний заклад для дітей «Домівка». Тут їм готують обіди і подають тепло у кімнати та класи, тому котельні для навчального закладу – необхідність. Завдяки сучасним котлам школа матиме не лише безперебійне тепло, а й економитиме на дорогому газі.
Ліцей готовий до опалювального сезону. Опалювальний сезон розпочався вчасно, температурний режим дотримується, є гаряча вода постійно. Діти мають змогу не тільки насолоджуватись теплом, а ще й приймати гарячий душ.
Нове економне обладнання в котельні встановили в реабілітаційному центрі для дітей. Там допомагають відновитися дітям з інвалідністю від одного місяця до вісімнадцяти років.
Заклад готовий, в приміщеннях тепло, котельня забезпечена і резервним живленням. Пройшли всі профілактичні, ремонтні роботи до зими. Крім цього, ми бачимо, що дуже гарні умови для самого проходження і виховання, і реабілітації діток. Ліцей, в якому ми теж побували, заклад комунальний, належить до спільної комунальної власності громад, забезпечений і альтернативним живленням, забезпечений дровами впродовж на чотири місяці наперед.
Забезпечення навчальних закладів області теплом та безперебійною енергією – одне з найважливіших питань за час Великої війни. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Майже чотири тисячі тонн риби випустили у Ладижинське водосховище, яке знаходиться в межах села Степашки Гайсинського району. Влітку був масовий мор риби, тому для відновлення популяції Вінницький рибоохоронний патруль провів зариблення. До водосховища випустили понад двадцять дві тисячі дволіток товстолоба середньою вагою сто грамів та понад дванадцять тисяч дволіток білого амура середньою вагою сто десять грамів. Нагадаємо, напередодні у цьому ж районі, але у Дмитренківське водосховище вселили майже вісімдесят тисяч екземплярів риб. Тактильні кнопки для незрячих, система світлової індикації, звукове сповіщення і система диспетчерської, яка у випадку зупинки напряму зв'язується з аварійною службою. Усім цим оснащені нові ліфтові кабіни. Вінницька громада продовжує заміну у багатоповерхівках старих підйомників на сучасні. Роботи розпочали на проспекті Космонавтів шістдесят шість і на вулиці Чайковського п'ятнадцять та планують завершити за три тижні. Нові підіймачі працюватимуть плавніше та обладнані покращеною системою шумоізоляції. Їх термін використання двадцять п'ять років. Також у місті продовжуються ремонтні роботи старих підіймачів. Це дозволить продовжити їх термін експлуатації ще на дванадцять років.
На даний час в місті Вінниці працює програма капітальних ремонтів. В цьому році заплановано виконати двадцять три капітальних ремонти по ліфтах. На даний час вже виконано сімнадцять ліфтів, завершено роботи, і по шести ліфтах продовжується робота. Залежить від того, наскільки ліфт вже відпрацював свій термін експлуатації, виходять експерти, обстежують його і вже визначають, які потрібно елементи замінити, чи це повна заміна, чи це заміна основних елементів, таких як лебідка, там, двигун, кабіна. Ну, на даний час, от в цьому році експериментально ставиться п'ять, заміна п'яти ліфтів на турецькі. В цих ліфтах міняється повністю все обладнання, в тому числі навіть і направляючі.
Унікальну силікатну цеглу, якій вже понад сто років, ми ще досі можемо побачити у вінницьких будівлях. Її особливість в тому, що саме у Вінниці вперше наприкінці дев'ятнадцятого століття почали використовувати ці блочки в будівництві. Десять стендів, які розмістили просто неба на Європейській площі, розповідають про історію та використання вінницької силікатної цегли. Це виставка «Цегляна інтонація Вінниці». Саме на Вінниччині звели перший завод, де у різних кольорах виготовляли сіру, зелену, білу та рожеву цеглу. Через текстуру цих блочків будинки, церкви та інші споруди мовчки розповідають історію Вінниці.
Середмістя, повз якого щодня проходять тисячі вінничан, воно багате саме на архітектурні споруди, в яких використовувалась вінницька силікатна цегла. Є багато будинків, звичайно, які не зберіглись, але своєю виставкою ми намагались донести вінничанам ту унікальність, архітектурну унікальність, яка була у ті роки. От, і для того, щоб вінничани змогли більше зосереджувати свої, свою увагу на будинки, повз яких вони щодня рухаються.
Вінниччина знову лідирує за обсягами виробництва сільгосппродукції. Наші аграрії зібрали майже п'ять мільйонів тонн зерна. Урожайність соняшнику та сої перевищує минулорічну на третину. Також по реалізації м'яса наш регіон на першому місці, а по виробництву молока – на третьому. Незважаючи на заміновані поля, знищені ферми, комбайнерів, трактористів, агрономів, які на передовій захищають Україну, ми все ж таки на полицях магазинів маємо м'ясо, молоко, крупи та саме наше українське сало. У третю неділю листопада ці люди відзначають своє професійне свято. І ми дякуємо вам за те, що ви підтримуєте армію і тил, і бороните продовольчу безпеку нашої країни. Найближчим часом у нашому регіоні випаде перший сніг. Щоправда, він швидко розтане. Синоптики прогнозують мокрий сніг, дощі, ожеледицю, пориви вітру до п'ятнадцяти метрів на секунду. Температура повітря може опуститися до мінус десяти градусів вночі і піднятися до плюс десяти вдень. А от на фронті вже випав перший сніг, і наші захисники, попри пекучий мороз, продовжують боронити нашу землю від окупантів. Тільки разом ми пришвидшимо перемогу, надсилаючи нашим захисникам окопні свічки, буржуйки, грілки, термоодяг, шкарпетки, теплі жилетки, маскувальні сітки, тепловізори і навіть чай і домашню випічку. Найбільше ми не пробачимо вкрадене дитинство у наших дітей. Діти мають право бути дітьми. Гратися, мандрувати, розвиватися, обирати, здобувати свої перші маленькі та великі перемоги. Але точно не жити у війні. Сьогодні, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Генеральна асамблея ухвалила Конвенцію про права дітей. Російсько-українська війна відібрала у наших українських дітей ці самі права, а ще рідну домівку, батьків та навіть життя.
Замість ігор на свіжому повітрі – хованки у сирих підвалах. Замість маминої колискової – гучні вибухи зовсім поряд. Такі реалії змушують дітей швидко ставати дорослими, і навіть ті, хто далеко від лінії фронту, шукають способи допомогти нашим захисникам наблизити перемогу і повернути всім українським дітям право на звичайне мирне дитинство. Так, учениці ліцею в селі Лісова Лисіївка, шестикласниця Марія Войтович та семикласниця Валерія Мельник виготовляли сувеніри та в'язали іграшки, а потім продавали їх, щоб зібрати гроші для захисників. Дівчатка передали волонтерам п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. За ці кошти планують придбати шістдесят п'ять кілограмів парафіну для окопних свічок. Така кількість парафіну дозволить свічкам горіти щонайменше тисячу годин. Марія та Валерія мешкають по сусідству і дружать вже багато років. І більше про свою волонтерську справу, яку вони поєднали з навчанням у школі, розкажуть просто зараз. Вітаю вас!
Добрий день, студія.
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, коли почали займатися сувенірами та в'язанням іграшок?
Ну, я почала вже більше року, від літа мене попросили намалювати листівки. А цього року вже я десь в липні запросила до себе Машу. Вона почала в'язати там іграшки, сувеніри, і так ми почали.
І так вже почали продавати іграшки на З С У.
Да. Ми, да, літом ми кожного четверга
А як виникла ця ідея продавати створені власними руками іграшки та прикраси? От з чого почалася ця ідея?
Ну, м, ну, в мене я була побачила в інтернеті, як в'яжуть іграшки, і захотіла допомагати З С У.
ну, не знаю.
І з Миколая я попросила батьків, щоб вони мені купили пряжу, е, і я почала вчитися і в'язати, а потім вже вийшла продавати їх.
Тобто навіть сама ідея в'язати і продавати саме для того, щоб допомагати З С У, вони були пов'язані, так?
Ну, а я
Так.
Ну, а я е, в школі ми були колись там мали вчитись, як з бісера робити, там браслети всякі. Мені це дуже понравилося. Я попросила маму, вона там мене підвчила трохи, і зараз я там роблю фігурки якісь, і так в мене виникла ця ідея продавати на З С У. Е, Потім я купила собі різиночки, е, такі маленькі, щоб в'язати браслети там всякі патріотичні, і р-, ви-, ну, запитала голову сільської ради, е, е, чи можна буде виходити там продавати, збирати. І так виникла в мене ця ідея. А ще літом дві тисячі двадцять другого року я там малювала різні малюнки, більше понад сто малюнків я передала на З С У.
Тобто вчила трошки мама виготовляти прикраси, чи також, можливо, й самі вчилися, може, якісь відео дивилися в інтернеті?
Ні, е, мама робити, вчити там якісь прикраси, то не вчила. Я то сама пробувала або з відеоуроків.
Де продавали сувеніри та іграшки?
Давай починай.
Е, на базарі.
А я е, перше я продавала на ну, в нашому сільському базарі, е, а потім я побачила, їздила в Турбів, як там дівчатка, і собі поїхала. Но там не було таких людей.
Угу. Тобто продавали переважно на базарі. Через інтернет пробували пере... продавати чи ні? Чи лише от ходили, можливо, вулицями ходили?
Ні.
Ні, ну це Маша тільки.
Е, ну, я не вулицями ходила, я, ну, захотіла їх продавати по інтернету, але ще в мене такого досвіду немає.
А скажіть, будь ласка, хто купував сувеніри та іграшки?
Ну, переважно там було е, більш такі е, люди похилого віку для своїх онуків або дітей.
Угу. А були люди, які, от, наприклад, передавали один одному і казали, от дівчата займаються такою доброю справою, треба було б у них піти купити, і якось так через знайомих приходили до вас і запитували, що можна придбати, щоб допомогти також і військовим.
Ну, м, не знаю.
Е, так, в мене та- так, в мене таке було.
Ну, начебто були.
У мене є одна знайома, е, то вона в мене купувала багато раз іграшки, е, та й вона передавала в інше село.
Скажіть, будь ласка, важко було продавати? Чи цікаво, легко, як?
Ох, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі казали, там сміялися, на що це, а деякі хвалили.
Угу. А в чому саме полягали якісь труднощі?
Розказуй.
Ти розказуй.
Ну, значить, в мене труднощі полягали в тому, що, ну, в'язати іграшки, їх треба було дуже багато, хтось замовляв їх, е, ну, їх нелегко в'язати.
Ти розказуй.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що навіть люди замовляли у вас.
Так.
І зараз є замовлення, продовжують надходити нові.
М, Так.
Да, так, але трошки рідше вже.
Але ви продовжуєте займатися цією справою, я правильно розумію?
Так.
Ну, майже.
За який період часу приблизно ви, вам вдалося зібрати цю суму, понад п'ять тисяч гривень?
Так. Е, три місяці.
Три місяці плідної роботи, і ви змогли, скажімо так, допомогти нашим захисникам. Кому передали кошти?
Літні канікули. Так, літні канікули.
За літні канікули.
Так.
Тобто за, замість ігор така корисна творчість.
Ну, ми ходили одна до одної, там плели разом, то я її навчу, то вона мене навчить, то дивились відеоуроки і так робили.
І скажіть, будь ласка, ще раз повторюю питання, кому передали кошти?
Е, в...
Е, Старості С- е, селі Кучерук Людмилі Федорівні.
І що на ці кошти буде придбано, ви цікавилися?
Е, так, Е, спершу нам казали на їжу або на е, свічки, але потім сказали, що передадуть їм волонтерам на парафін.
Так.
Дівчата, я вам дуже дякую і бажаю вам успіхів і наснаги працювати і надалі. І бажано вже, звичайно, щоб, щоб в мирний час займатися своїми творчими справами.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Марія та Валерія були з нами на прямому зв'язку. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!